Рахувати гроші, цінувати те, що заробив, заощаджувати кошти та створювати власний бізнес. Сьогодні дедалі більше української молоді хоче навчитися правильно розпоряджатися грошима, що важливо.
Деякі батьки е, намагаються навчити свою дитину заощадливості самостійно, інші віддають малечу у спеціальні бізнес-школи. Тож, е, що таке фінансова грамотність і чому експерти радять вчити дітей цінувати гроші змалку? Дивіться далі у сніданку, а після розмови з експертом.
Мне родители дают на расход деньги, и я сэкономлю пятьдесят гривен. Хочу повезти бабушку и маму в кафе.
Тринадцятирічна семикласниця Марія вже кілька років поспіль намагається заощаджувати кишенькові гроші. Дівчина упевнена, якщо правильно планувати витрати на тиждень, то перед вихідними можна назбирати суттєву суму. Марія каже, власні кошти дозволяють їй бути самостійною.
Сама захотела, чтобы не просить у мамы, а свои были деньги ей на подарки, бабушке на подарки. Э, Захотела с подружками куда-то сходить, свои деньги беру, а не мамины.
Таким ставленням до грошей мама Марії Анна пишається. Каже, ще кілька років тому донька витрачала на ляльки та солодощі усі кишенькові. Але тепер замислюється, що купувати, за якою ціною і чи потрібні ці витрати.
Когда у ребенка есть понимание, что деньги, э, как с ними обращаться, м, то есть мне кажется, что это э, только плюс для него в будущем будет.
Ці підлітки вже витрачають мільйони доларів, щоправда, поки віртуальні. І так на кожному занятті. В цій столичній бізнес-школі кожен урок перетворюється в окремий бізнес-проект. Цього разу діти вкладали гроші в нерухомість, займалися благочинністю і рахували власний бюджет. Кажуть, завдяки навчанню у них з'явилася реальна мета.
Хочу научиться считать деньги в своем бизнесе, вот так, который у меня будет.
Моя цель – это учиться в Гарварде.
тринадцятирічна Вікторія відвідує курси фінансової грамотності вже три місяці. Каже, раніше витрачала кишенькові до останньої копійчини, але тепер збирає їх на навчання за кордоном.
Для этого надо пойти на специальные курсы. Там есть при университете некоторые курсы, но они тоже, понятно, не бесплатные, и понятно, что надо деньги на это, на учебу, на вот. У меня моя цель – это закончить Гарвард и там можно открыть свою компанию.
Фінансовій грамотності треба навчати дитину з десяти років, кажуть фахівці, бо саме в цей період формується світогляд і з'являються нові цілі. А в подібних бізнес-школах вчать ці ідеї реалізовувати.
Как управлять расходами, э, планировать, может быть, сбережения и потом э, ну, правильно делать выбор, э, реализовывать какие-то свои цели, начиная от покупки там роликов, заканчивая, ну, как бы там фотокамерой, и потом становиться, может быть, видеоблогером и так далее, и так далее.
Курс фінансової грамотності в українських бізнес-школах триває три-п'ять місяців і коштує близько двох із половиною тисяч гривень на місяць.
У нас в гостях директор бізнес-школи для дітей Сергій Біденко. Вам доброго ранку. Сергій, ну,
Доброго ранку.
Вітаємо.
власне, сюжету ми бачили, там дітям по тринадцять-чотирнадцять років, але вони настільки так по-дорослому е, говорили про гроші вже. Ну, а, власне, з якого віку треба привчати дітей до, долучати дітей до витрат і взагалі вчити розумінню, що таке гроші?
Ну, найоптимальніший вік – це коли дитина йде до школи, тому що вже з'являється можливість дати їй в руки кишенькові гроші, і вона може їх витрачати.
Угу.
Але ми радимо починати в ігровій формі це робити з двох років, коли дитина може пограти разом з вами в магазин і, і спробувати себе в різних ролях.
То у нас, до речі, є е, невеличкий сюжет про те, як вчать, що таке гроші, як ними користуватися за кордоном. Давайте подивимося, потім продовжимо розмову.
Суворий контроль за витратами і податок на кишенькові гроші – так виховують своїх нащадків у Німеччині. Одразу після того, як дитина отримала кілька євро, батьки вираховують від цієї суми двадцять відсотків податку. Таким чином, німці змалку привчають старанно сплачувати податки. Власне, що й успішно роблять у подальшому. А ще в Німеччині влаштовують блошині ринки, на яких діти продають свої речі та випічку. Вторговані кошти витрачаються на крупні покупки. Привчати французьких дітей до накопичення та заощадження починають з п'яти-шести років. Частим подарунком для дітей є гаманець і блокнот. Діти зобов'язані вести свій бюджет, фіксувати кількість витрачених грошей і обов'язково звітувати про це батькам. У разі надзвичайних витрат і найстрашніше витрат на щось непотрібне або зайве, французи штрафують своїх дітей. Нарешті Швеція. Дітям-шведам кишенькові гроші дає держава. А саме щомісяця виплачується тисяча п'ятдесят крон, а це три з половиною тисячі гривень. Щоправда, за однієї умови – старанне навчання і взірцева поведінка. Разом з цим дітей навчають бізнесу. Наприклад, написати оголошення в інтернеті і продавати там непотрібний одяг, іграшки, книжки тощо. І ще один цікавий аспект – дітей змалку привчають жертвувати на благодійність.
Нам є чому вчитися: штрафи, податки, благочинність, заощадливість.
А.
Ну, власне, як, які види навчання є зараз в Україні, які методики найпопулярніші зараз?
Ну, по-перше, Україна вже вчетверте приєднується щороку до міжнародної події Global Money Week, і цього тижня якраз цей захід проходить за нашої підтримки. І ми беремо найкращі практики, які є за кордоном. А щодо нашого власного досвіду, ми розробили і видали у вигляді книжки близько ста практик, які розраховані на різний вік. Якщо маленька дитина, як я казав, може погратися з вами в магазин, то трохи доросліше ви можете разом з нею скласти, наприклад, бюджет домашньої вашої тварини, визначити, на що саме витрачаються гроші, доручити дитині вже слідкувати за цим бюджетом і придбати те, що необхідно впродовж місяця.
О, ага.
А, пане Сергію, дуже важливий момент. От про такі ігри, як ви кажете, у мене теж вони були в дитинстві. Хіба що я пам'ятаю дитинство ще радянського а, періоду, і у нас були і м, а, м, з однокласниками або з дітьми, з якими я грав у е, дворі, е, ми купували у одне одного якісь предмети, іграшки, яка кому подобалась, так, за якісь е, уявні гроші. Але як в таких подібних іграх, про які ви кажете, а, зробити так, щоб дитина була не жадібною і раціональною у відношенні до грошей?
Дуже важливе запитання. Тут нам е, дуже буде корисним от якраз міжнародний досвід, коли благодійність, благочинність – це є однією з із складових фінансового навчання. Uh-huh. Тому, звичайно ж, е, перше, потрібно, щоб діти реалістично розуміли, скільки що коштує. З іншого боку, вони мають розуміти, що є якісь теми і є якісь можливості проявити себе не лише фінансово, а у вигляді якоїсь допомоги тим людям, які чогось не мають, але чогось потребують. І тут має бути певний баланс. А щодо практичних ще завдань, для того, щоб діти розуміли, як складаються ваші витрати, є дуже цікава ігра – це порахувати, скільки коштує тарілк, зварити тарілку борщу.
Угу.
Ви берете рецепт борщу, разом з дитиною в магазині відслідковуєте, записуєте, скільки який інгредієнт коштує, рахуєте все разом, і виходить, що, наприклад, якщо у вас рецепт був на чотири тарілки і, відповідно, ділити на чотири, це буде вартість продуктів, собівартість, але там не врахована ще праця мами, газ, вода і таке інше.
Угу. Угу.
Але діти починають розуміти, з чого все це складається і скільки воно реально коштує.
Ну і ще такий момент про заощадження, щоб не, не виникало питання, чому ти мені не хочеш купити цей планшет, а я хочу цю машину, там, чи там вертоліт, неважливо що. Напевно, знову ж таки, дуже важливо, щоб дитина брала участь у формуванні бюджету і правильно розставляли пріоритети. От бачиш, оце на комунальні, це на те, це на це, це на їду. Бачиш, скільки залишається, щоб людина, ну, щоб дитина вже розуміла дійсно, що це не просто забаганка мами, що вона не може там придбати йому те чи інше, а от просто, що немає на це коштів зараз. Це правильно?
Ви абсолютно праві. Діти, коли вивчають, з чого складається сімейний бюджет, вони це краще розуміють. Колись у нас на занятті дитина сказала, що я б із великим задоволенням брала б участь у формуванні е, там, статей витрат е, домашнього сімейного бюджету, але батьки рахують, коли я вже сплю.
<laughs> Не рахуйте, коли діти сплять.
Тому, ж, тому, шановні батьки, залучайте ваших дітей до обговорення певних елементів вашого сімейного бюджету.
Ну, власне, щодо заробляння грошей, з якого віку це вже має бути, яким чином е, це робити правильно? Давати гроші за гарну поведінку, чи за гарні оцінки, не знаю, чи за те, що там бабусі дуже багато допомагав на городі десь в селі. От як правильно, грамотно це зробити?
Найчастіше діти питають, як я можу заробити власні кишенькові гроші, десь в одинадцять-дванадцять років це абсолютно логічно з точки зору вікової психології. Що їм запропонувати? Ну, звичайно, щось таке, що дійсно може бути корисним і що вони можуть зробити дійсно самостійно. Щодо того, чи платити чи ні за якусь домашню роботу, можна платити, ми вважаємо, якщо ви комусь за це готові заплатити, комусь іншому, тому що наперед можна дати своєму.
Угу.
А щодо гарних оцінок, ну, напевно, все ж таки це, знаєте, як це обов'язок дитини на даний момент. Якщо в неї якісь видатні досягнення, наприклад, у спорті, у музиці, то, в принципі, по спортсменам премії виплачують, будь ласка, можете домовитись
Угу. Така грошова нагорода дійсно за якісь особливі досягнення.
за особливі досягнення.
Угу.
А те, що ми робимо щодня, дійсно за це, я думаю, не варто платити.
Дякуємо, гарно розібралися. Нагадаю, що у нас в гостях був директор бізнес-школи для дітей Сергій Біденко. Ну а сніданок триває.